І як приготувати хліб на заквасці і не плясати над ним з бубном цілий день, не плюнути та не піти в магазин? Таким питанням я задалася, коли мені захотілося приготувати хліб вдома. Тепер у мене в профілі є два рецепта хліба без заморочок на різних заквасках. Але якщо комусь є діло до того, чого мені не догодив магазинний хліб, я не буду розказувати про його шкоду, про біле борошно, дріжджі та цукор. Я розкажу по-іншому. Коли я їм домашній хліб з цільного борошна, я наїдаюся одним шматком. Хоча раніше в мою тупку могло спокійно залетіти 3-4 бутерброда або канапки. До речі, дізналася це слово у Львові, а хто так ще говорить? І це стосується не тільки кількості, а й тривалості насичення. За рахунок того, що цільне житнє борошно багате клітковиною, і в такому хлібі немає цукру та дріжджів, його розщеплення проходить дуже повільно, тому обідати мені захочеться мінімум через 5 годин. Та я навіть стала забувати про їжу на цей час. Хоча раніше, закінчуючи попередній прийом їжі, я вже думала про наступний. Таке відчуття, що я просто не могла наїстися. Але тепер все інакше. У мене зменшилася тяга до солодкого, тобто мені тепер не хочеться засолодитися після кожного прийому їжі. У мене з'явилося більше енергії і немає сонливості після їжі. Швидше кажучи, це тільки явні плюси, які я бачу, а в довгостроковій перспективі я впевнена, що мій організм подякує ще більше. Заради цих плюсів мені не шкода витрачених зусиль та часу. Тим паче з цими рецептами я готую хліб дуже швидко. Підписуйся на Смачну допомогу, щоб їсти смачно і корисно.